Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі lanalovebook. Звичайно, з назви відео ви вже зрозуміли, що саме за рубрика сьогодні буде. Сьогодні один з тих самих спекотних днів, коли у тіні тридцять три градуси і ти плавишся, не виспався, тому що постійні сирени гатять, ти ніяк не можеш зібрати докупи ані себе, ані свої думки, а вдома ще величезний об'єм роботи, і ти такий, а ну його, ну, якось же крутилася планета без мене мільярди років, ну, ще якийсь день покрутиться і далі. Тому я сходила на пошту, отримала книжечки, які я буду відправляти на подарунок, вони нижче лежать, і я їх вам не покажу, тому що це подарунок, і я не хочу, щоб людина їх побачила. Я просто не певна, коли саме я викладу цей ролик, і якщо я викладу його заздалегідь, ну, буде трохи не дуже. Так, я знаю, що який ролик підряд я не фарбуюся зараз, тому що в мене є невеличкі гормональні проблеми, і а, зараз дуже спекотно, і я не хочу робити своїй шкірі ще гірше, ніж і так все є. А, тому вибачайте за мій зовнішній вигляд. Отже, отже, оскільки, а, як би мене не мулили мої справи, і моя совість не взивала до мене, що робота, яку потрібно робити, вибачайте за тавтологію, але, але я все ж таки вирішила сьогодні послати все дуже далеко за зірочкою на небо і почитати. Мені так хотілося взяти до рук філіжанку кави або ж чаю, сісти і просто почати читати і присвятити цьому весь день без справ. Боже, я навіть не уявляю, коли останній раз було таке, щоб я не поєднувала книжку та справи. Але сьогодні я хочу трішки спробувати приспати свою совість і все ж таки присвятити книжці увесь день. Ну, або ж скільки буде часу, поки я її не дочитаю. Ну що ж, я пішла читати «Поклик мавки» Таня Гуд. Це українська міфологія, і я вже показувала вам цю книжечку, про неї говорила у ролику з книжковими покупками, і ви, звичайно, бачили вже таку листівочку.
гарненьку. І, звичайно, ви вже знаєте, що це книжка з автографом авторки. Отже, вона мене мулила, мулила, я хотіла лишити її на осінь. Можливо, ви й бачите цей ролик уже восени, а для мене все ще літо, все ще серпень. І я не витримала. Я вирішила, що мені треба. І треба саме зараз. Отже, я пішла. До наступного включення.
In this land, and both me and Julian are very sensitive to that and pick up on things. Even though it was a long time ago someone lived here and the buildings are old, I feel like there is so much that I understand, and I feel a deep respect about living here.
Любі мої, ми знову з вами зустрілися, і я дочитала. Я не знаю, як так трапилося. Я думала, що будуть якісь підключення, що я буду щось говорити, про щось вам розповідати. Коротше кажучи, я повністю поринула в атмосферу книжки і щезла <laughs> з буття на декілька годин. Здається, десь на чотири з половиною години я просто кудись вивалилася. І знаєте, все так було якось тематично, тому що за вікном а, був вітер, я увімкнула собі звуки природи, ще й мій папуга на фоні десь підсвірінькував, запалила свічечку із запахом хвої та випалила її, здається, повністю. Там щось на дні ще лишалося. Заварила собі чаю. У мене там були різні збори, які я доповнювала вже нещодавно, коли обривала та засушувала м'яту та мелісу. Поїла чеського супу з грибами. Тобто в мене якесь таке було все лісове та атмосферне. Ну, як і книжка. Єдине, чого не вистачало, це прогулянки в сосновий бір, яка в мене була нещодавно. Але це я показувала на своєму іншому каналі про життя. До речі, посилання в описі, кому цікаво. Це я так базікаю, тому що намагаюся зібратися з думками і думаю, про що ж саме вам розповісти, при цьому так, щоб нічого не проспойлерити. Взагалі, після того, як я прочитала, в мене було нестерпне бажання просто піти, взяти з полиці другу книжку, перегорнути відразу на кінець і подивитися, чим же ж завершиться ця історія. Але я стрималася, я зачекаю наступного ролику на цю ж тему. І цій письменниці, цій історії я присвячу два ролики. За першою книгою цей, і за другою книгою наступний ролик у рубриці молодих авторів. Так, я знаю, що я вже розповідала у книжкових покупках про цю книжку, але все ж таки, звичайно, нагадаю, про що саме ця книжка. Отже, ця історія про дівчину Агнесу, яка одного разу прокинулася мавкою та взагалі не пам'ятала своєї смерті. Тобто вона не пам'ятала, як вона померла. Ну, мавками ж не просто так стають. Ними стають через смерть. І не просту смерть. Тобто, вочевидь, її хтось вбив. Минуле життя не покидає дівчину, і вона все має якусь надію, все сподівається, що їй вдасться повернутися до минулого життя, що їй вдасться знову бути людиною, що вона поверне собі свого коханого. Але поклик мавки, поклик лісу, поклик тіні занадто сильний і дуже впливає на неї, тому їй важко опиратися своїй новій суті. Через те, що вона не може прийняти своє нове життя, вона хоче повернутися до старого, тобто вона не відпускає минуле, вона не може стати мавкою до кінця. Тобто вона мертва, вона мавка, але оволодіти силою мавки вона не може. Та й тінню опиратися доволі важко. Коли ми починаємо читати, то все більше розкриваються нові сторінки її життя, та й взагалі усього цього міфічного. Розкриваються деякі сімейні таємниці. Хоча вона сирота, але вона дізнається, що вона не єдина в цьому світі. Хоча, чесно кажучи, я так трошки і не зрозуміла до кінця про її зв'язок з однією з мавок. Там він наче не кревний, але ж є. Але це вже інша історія. Отже, отже, мені сподобалася Агнеса. Але в чомусь вона все ж таки ще <laughs> незріле дівчисько. Звичайно, що їй доведеться подорослішати. Хоче вона цього чи ні, ну, доведеться. Доведеться пізнати життя з того боку, з якого вона ніколи й не планувала його дізнаватися. Бути мавкою важко, особливо коли ти не хочеш чинити шкоди, але мусиш, тому що тобою управляє тінь. Вона управляє взагалі всіма мавками. А тут ще й з'являються чугайстри, які вбивають мавок, ще тут є відьми, ну і, звичайно, люди, куди ж без людей. Так, це історія про сироту, про нещасливу сироту. І знаєте, мені трохи незрозумілі деякі моменти, можливо, це через Томка, але, будучи мавкою, вона каже, що хоче повернутися додому. Але справа в тому, що вдома з нею погано поводилися, і їй не було добре, то навіщо вона хоче туди повернутися? Ну, звичайно, що в процесі читання історії, так, я розуміла, що це, мабуть, через Томка, тому що іншого приводу повертатися до минулого в неї просто не було. І вона не могла відпустити цю сторону свого життя, минулого життя, і йти вже в майбутнє, прийнявши те, ким вона була, саме через нього. Чи варте воно того було? Я не знаю, я думаю, на це відповість друга книжка, але я скажу так, я сподіваюся, що вона з ним і не буде. Коротше, я сподіваюся, що вона буде або з тим іншим, або ні з ким, але тільки не з Томкою. От серйозно. Він щось мені... Ви знаєте, от я не читала історію «Тінь та кістка», але я дивилася серіал, і я та людина, якій до вподоби антагоністи. Іноді буває таке. Або ж просто не дуже добрі хлопці. І от вона асоціюється в мене з Аліною, а Томка асоціюється в мене з Малом, а <laughs> там ще є третій персонаж, Демид. Я зараз не буду казати, ким він приходиться Агнесі, <laughs> але він чомусь нагадує мені Дарклінга. І між ним і Агнесою, ну просто така напруга, ви знаєте. Коротше, на мій погляд, вона не мала робити того, чого вона зробила. Хоча, хто знає, можливо, друга книжка відповість на деякі питання. Отже, є Томка, і, як я вже і згадала, він мені трохи не до вподоби, чесно кажучи. Наче й непоганий хлопець, але він не людина і не мавка. Я зараз не буду казати хто, просто не знаю, щось в ньому таке є, не те, не знаю, як це пояснити. Є Демид, ох, у нього харизма. Наче авторка така сиділа і думала, кого б наділити харизмою? Антагоніста. Деякі моменти були передбачуваними. На деякі моменти в мене були теорії стосовно хто є хто, хто що зробив. Деякі співпали, деякі ні. Дещо виявилося для мене здивуванням. Чогось я не очікувала. І тим паче я не очікувала, що воно завершиться так, як воно завершиться. Мені хотілося кричати: «Жінко, зупинися, що ти твориш? Не роби так. Не треба». Але вона все одно це зробила. Це надзвичайна історія. Правда. Вона дуже атмосферна, цікава, вона захопить вас і не відпустить до самого кінця. І вам буде хотітися продовження. Це я точно кажу. Тому я дуже рада, що в мене є обидві книжки, і мені не потрібно істерично десь шукати зараз другу. Але зараз я і не буду читати, як я вже й сказала, а другу книжку я прочитаю у наступному ролику.
про молодих авторів. Звичайно, тут розповідається, хто такі мавки, як вони виникають, хто такі чугайстри, як вони виникають і все таке інше. Тобто авторка підійшла до створення цієї історії дуже відповідально. Вона дійсно прописує всі ці моменти, в яких ти вже не задаєшся питанням, чому саме вони такі, які вони є. Ти розумієш, чому вони саме такі, які вони є. Питання є до іншого, до сюжету. Але, як я вже й сказала, можливо, відповідь буде просто у наступній книжці на ці питання. Я сподіваюся на це. Можливо, я зараз розповідаю якусь нісенітницю, просто мені дуже не хочеться спойлерити про те, хто, що, звідки і куди. Я сподіваюся, що ви самі все це прочитаєте, якщо буде таке бажання. На цьому я цей коротенький ролик завершую. Сподіваюся, що ви не занудьгували. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!